Я дивлюся на годинник і переживаю за час. Згадав історію, яка трапилася недавно в сусідній церкві. Мені розповідали брати, також приїхали туди, щоб служити. І запитує брат, скільки в мене є часу. А вже постарший пастор, він каже, ми слухаємо 20 хвилин, а потім чекаємо. То я сподіваюся, що мене будуть слухати і що не наступить той час, коли будуть чекати, щоб я просто пішов. А сьогодні я буду говорити про силу служіння через біль. Ми взагалі живемо зараз в часи, коли багатьох болить. І навіть ось зараз, коли ви говорили про потреби, я почув багато потреб, які пов'язані з біллю. В когось інсульт, когось оперували, а в когось якісь труднощі і проблеми, які проходять. А багато болів і багато труднощів ми можемо навіть не сказати. Часто люди або бояться про це говорити, або соромно, або наскільки болить, що не вистачає слів для того, щоб описати ту біль, яка є на серці. Але ви знаєте, коли ми дивимося на церкву, яка є інструментом в Божих руках для збільшення і прославлення Бога і збільшення Божого Царства, ми бачимо, що Господь використовує людей, які є в церкві, для того, щоб робити щось для Господа. І дуже часто Він використовує людей, які переживають біль. І коли ми подивимося на історію, зокрема візьмемо чи старий, чи новий заповіт, ми побачимо, що Господь вибирає людей, які, якщо б ми робили цей кастинг, вибирали людей до певного служіння, мабуть, ми по-іншому би підійшли. Ну, я думаю, що Давид найкращий вояка, коли він був молодим хлопцем, коли пас вівці, і ось тут Господь його обирає, щоб перемогти кого? Голіата, да? На цю роль добре би підійшов добре озброєний військовий, гарної статури, підготовлений по всіх мірках військового часу. Але ні, Господь посилає до цього Голіата, до цього ворога посилає людину, яка, на нашу думку, не зовсім готова. Або коли Господь хоче, щоб народився пророк Іван, Іван Хреститель, він обирає для цього пару не молоду, а похилого віку Захарія і Єлизавета. І він хоче, щоб саме вони народили ось цього чоловіка, який стане призвісником приходу Месії Ісуса Христа.
Ми можемо багато дивитися на історію і бачити, як Господь бере Мойсея і ставить його на чолі ізраїльського народу. Тоді, коли він вже і не перших сил молодості. Хто знає, або давайте нагадайте мені, скільки було років Мойсеєві, коли Господь закликав його вивести ізраїльський народ з Єгипту? Йому було 80 років. Так що, якщо вам ще немає 80, ще знайте, що Господь може вас покликати. Вивести народ. <clears throat> Так, він вже був похилого віку. Але Господь, незважаючи на його старість, він каже: слухай, я хочу, щоб ти вивів, пішов до фараона, договорився, вивів мій народ з Єгипту. Більше того, коли ми дивимося на Слово Боже, ми бачимо, що Господь дуже часто, Він якраз використовує для своєї слави тих людей, які пережили біль, які мали якісь труднощі, які мали проблеми. І не випадково ми знаходимося в ситуації, коли в нас війна. Тому що, проходячи всі ці ситуації, проходячи цю біль, яку ми зараз маємо, я вірю в те, що ви, як церква, співпереживаєте всьому народу України, ми стаємо сильнішими в тому, щоб Божа сила і сила Духа Святого проявлялася через кожного з нас. Коли ми читаємо тексти біблійні, ми бачимо, що апостол Павло до Римської церкви, він дає риторичні запитання, на які дає чіткі відповіді. В 8 розділі 35 та 36 вірші записано так. «Хто нас розлучить від любові Христової? Чи недоля, чи утиск, чи переслідування, чи голод, чи нагота, чи небезпека, чи меч? Як написано, за тебе нас цілий день умертвляють, нас вважають за овець, приречених на заколення. Але в цьому всьому, 37 вірш, але в цьому всьому ми перемагаємо тим, хто нас полюбив. Якщо звернути увагу на перший початок цього 37-го вірша, ми бачимо, там є словосполучення «але в цьому всьому». Тобто апостол Павло, перелічивши певні біди, горе, біль, яка може трапитися і яка траплялася в житті християн, він каже, у всьому цьому ми перемагаємо. В чому саме? Давайте ще раз перерахуємо всі ці речі, які мали місце в житті перших християн, зокрема Римської церкви. Недоля або лихо. Вони переживали це. Вони мали утиск, <clears throat> через які були злидні, і в цих утисках вони були або переслідувані, або були економічні якісь негаразди і так далі. Третє, вони мали переслідування. Їх завжди гонили. А вони відчували голод і не мали що їсти.
А вони, тут пише нагота, і можна перекласти це або відсутність тепла, або вразливість. Тобто вони були вразливими, їх ніхто не міг захистити ані з точки зору фізичної, ані з точки зору емоційної. Далі пише, що вони були в небезпеці. І далі записано меч, яким можна асоціювати війну або смерть. Ми можемо продовжувати цей список. І я думаю, що ми маємо право продовжити і описати ситуацію, в якій ми знаходимося. І нерідко ми відчуваємо також біль і труднощі. Найперше, це війна, яка зараз є в країні, і її наслідки. Або смерть рідних, які ми переживаємо. Або хвороби, в яких ми опинилися. Нас болить за неспасенних родичів, дітей. Ми переживаємо, коли бачимо залежність близьких людей від алкоголю, наркотиків, гріха. Нас болить, коли ми бачимо сім'ї, де насилля і приниження, або де проблеми в сім'ях різного характеру. Біллю також є те, коли люди відчувають фінансові проблеми або борги. І саме в цих труднощах в нас інколи виникає запитання, чому? В 2010 році мені поставили діагноз онкологія, третя стадія. І перше питання, яке в мене виникло тоді, було подібне. Це чому? Я молився про це, я думав про це, я запитував Господа і казав: Господи, чому? У нас народився тільки син, і мене півроку як обрали пастором церкви. І Бог післав хворобу. <coughs> Можливо, ці питання довго би трималися в моїй голові, але до мене заїхав один друг з Німеччини, один пастор. Він якраз був на Україні, був проїздом по справах, а він приїхав до мене і приніс, купив, я не знаю, кілограм чи скільки там яблук. Такі гарні червоні яблука. Ми спілкувалися з ним. І він бачив ось цей мій німий погляд з запитанням, чому? Чому це сталося? А він показує, бере яблуко в руку і каже, коли яблуко дозріває, його зривають. Він каже, я не скажу, чому ти захворів, але якщо ти дозрів, то Господь забере.
Але якщо ти ще не дозрів, зелене яблуко не зривають. То Бог ще дасть тобі життя, і ти зможеш ще служити Господу. Але тоді Він дав мені слушну пораду. Не шукай відповіді, а шукай Бога. І шукай Божої присутності. І це дозволило в ті моменти мені переключитися на Господа і шукати Його присутності, молитися, читати, досліджувати Слово Боже, а не концентрувати проблему, не концентрувати свою увагу на моїй болі, на моїй хворобі. Сьогодні ми також можемо переживати, коли ми переживаємо життєві труднощі, ми автоматично починаємо шукати відповіді на свої виникаючі запитання. Але запам'ятайте три речі. Пояснення нічого не змінюють. Те, що ви отримаєте відповідь, воно не змінить обставин, в яких ви опинилися. Проблеми, вони не зникнуть, навіть якщо ви будете добре знати їхнє походження. А відповідь, навіть якщо вона вірна, вона ніколи вас не втішить. Тому що в ті хвилини ми маємо більшу потребу в присутності Божій, аніж в поясненнях. І коли ми читаємо цей вірш, який в Римлянам записаний, але всьому ми перемагаємо тим, хто нас полюбив. Зверніть увагу на це дієслово. Ми перемагаємо. Перемагаємо не самі. В нас сил не вистачає боротися проти труднощів і проблем, в яких ми опиняємося. Ми перемагаємо тільки тоді, коли поруч з нами є той, хто нас полюбив. Коли ми разом з Господом. Тому, коли вас болить, коли у вас біда, коли у вас труднощі, коли у вас проблеми, коли в нас війна, ми маємо найбільше шукати присутності Божої. Тому що тоді ми будемо переможцями. Ось тут, на своєму місці, і переможцями в загальному. Ми перемагаємо тоді, коли ми в присутності Божій. І ми більше маємо потребу в Божій присутності тоді, коли в нас біда, аніж у відповідях, які можуть нам хтось дати. Коли наші надії зруйновані, ми можемо відновити радість, коли приймаємо рішення радіти Господом і Його присутності, а не шукаючи відповіді на запитання. Запам'ятайте, коли буде потрібно і коли будемо готові, Господь відповість. Господь відповідає, коли Він хоче, не тоді, коли ми запитуємо. Але пам'ятайте, чим більша біль, тим потрібно менше слів. Я цей урок вивчив. Сьогодні, коли я йду в сім'ю, де є труднощі, або коли я йду до людини, яка хвора, я знаю, що мені не треба багато говорити.
Інколи слова зайві. Тому що Слово Господнє говорить, що коли ти йдеш до того, хто плаче, що роби з ним? Разом з ним плач. Коли ти бачиш, що хтось страждає, побудь разом з ним і разом і помолися за нього. Інколи навіть не потрібно слів. Господь проводить нас через ці ситуації для того, щоб зробити нас сильними. І сила наша не в тому, що ми стаємо що ми якимось стаємо суперсильними. Унікальний досвід, який ми переживаємо, це підготовка нас до унікального служіння. І зараз я дозвольте, я попробую пояснити, яким чином наш больовий досвід готує нас до унікального служіння. Пише, що ми перемагаємо тим, хто нас полюбив. Больовий досвід, щоб приготувати нас до служіння Богу, Бог проводить нас через біль, проблеми і допомагає нам, щоб і ми могли допомагати іншим, як і Він допомагав нам. Практично це так. Якщо ти хворів, ти краще зрозумієш людину, яка хворіє, і тебе він краще буде слухати, ніж хтось інший. Інколи в мене таке приходить на серце, я їду в лікарню, де я лікувався. Я приходжу в палату, я пам'ятаю, де я лежав, моє ліжко. І добрий день, зовсім незнайомі люди. Я кажу, я колись тут лежав, на цьому ліжку. Кажу, якого числа, якого місяця, якого року. Чим я хворів, і в мене починається діалог з людьми, і мене слухають. Не тому, що я сильний, але тому, що мій унікальний досвід або больовий досвід, він дозволяє мені поділитися тим, як Господь провів мене в цій ситуації. Больовий досвід може бути різний. І ми вже перечисляли певні ситуації, які можуть трапитися в житті. Давайте ще раз подивимося. Недоля, утиск, переслідування, голод, нагота, небезпека, меч, війна, поранення, смерть рідних, хвороби, неспасенні рідні, залежність близьких людей, насилля, проблеми в сім'ї. Весь цей больовий досвід, який, можливо, ви сьогодні проживаєте або проживали, воно зміцнить вас в тому, щоб допомагати таким самим людям. І той, хто мав труднощі в сім'ї, він краще зрозуміє сім'ю, яка проходить труднощі, і може найкраще допомогти такій сім'ї. Підліток, який бунтував проти батьків, він може, коли він виросте, він може найкраще допомагати підліткам, які свого часу які бунтують зараз в сім'ї.
Якщо ви колись мали проблеми з фінансами, а сьогодні ви вийшли з цієї проблеми, і ви знаєте, як вийти, ви найкраще можете допомогти тим, хто опинився в кабалі рабства фінансового. Ви сильні там, де ви пережили ось цей больовий досвід. І чим більше коли ми бачимо це, ми бачимо, що Господь використовує нас для цього. Він хоче, щоб ми були там, де ми потрібні зараз. Пам'ятайте, Бог ніколи не допускає біль у нашому житті надаремно. І те, що ви колись пережили або сьогодні переживаєте, це може бути ваше найбільше служіння. Ваше найбільше служіння може вийти з самої великої болі, яка була у вашому житті. Це та біль, яку ви ніколи не бажали пережити. І запитайте мене або запитайте людей, які пройшли через різні випробування або болі, чи хотіли вони цього? Чи хотіли би вони знов пережити? І кожен скаже ні. І я скажу, я не хочу знов пережити те, що я пережив. Це та біль, про яку не хочеться говорити, яку хочеться сховати, щоб ніхто про це не знав. Але це найбільша можливість послужити, це пережити ось все це. Тому те, чого ви соромитеся, це саме те, що хоче використати Господь як ваше найбільше служіння. І знову ми можемо предпосилкою цього взяти героїв Біблії. Ви знаєте, Євреям 11 розділ описує про багатьох, і ми називаємо це піснею про героїв, де описуються люди, які називаються героями віри. Але коли ми подивимося уважно на їхнє життя, ми побачимо, що це такі самі люди. Вони мали свої труднощі. І Авраам став героєм тоді, коли його біль була хоча великою, але віра в Бога була більшою. І йому довелося розпрощатися зі своїм сином і довіритися Богу. Якщо би Йов не був в присутності Божій, він просто би збожеволів від тої болі, яку він переживав. Навіть коли ми дивимося на Ісуса Христа, коли Він знаходився в Гефсиманії, якщо б не Божа присутність, та напруга, яку Він переживав, вона була надто сильною. Але подивіться уважно на кожного з цих героїв, ви побачите, що віра їхня була більша від їхньої болі. І вони прожили це.
Ісус Христос, Він став найбільш ефективним тоді, коли Він був найбільш вразливим. Коли його взяли в наручники, я не знаю, чи скували, коли його били. І коли його прибили до хреста, він був найбільш вразливим, але в той момент проявилася найбільша його сила. Коли ви служите по силі, всі скажуть, це тобі легко, я так не зможу. Але коли ви служите з вашого безсилля, люди роздумуючи і думають, а може й Бог мене використає, якщо він використав ось цього чоловіка. Ми більше допомагаємо через наші слабкості, ніж через нашу силу. Ми допомагаємо і можемо бути ефективні в церкві тоді, коли ми дозволяємо Господу працювати через нас. В 2 Коринтян, 12 розділі апостол Павло описує себе, і він каже про те, що він також не герой. Він не супергерой з Марвела, а він чоловік, який свого часу пережив падіння з транспорту його, навіть він на конях їхали, да, в Дамаск. Він осліп через світло, яке він побачив. Але саме тоді Господь через його слабкість зробив його сильним. <clears throat> Він каже так: «А що я через пребагато об'явлень не величався, то дано мені в тіло колючку, посланця сатани, що бив обличчя мене, щоб я не величався. Про нього три рази благав я Господа, щоб він відступився від мене, і сказав він мені: досить тобі моєї благодаті, бо сила моя здійснюється в немочі. Отож краще я буду хвалитися своїми немочами, щоб сила Христова вселилася в мене. Тому любо мені перебувати в недугах, у прикростях, у бідах, у переслідуваннях, в утисках через Христа. Коли бо я слабий, тоді я сильний. Тому що тоді, коли ми слабі, ми найближчі до Господа. Ми найкраще маємо стосунки з Господом, і тоді ми найсильніші, тому що ми можемо перемагати в той момент. Пам'ятайте, що знаєте, чому Господь з нами і чому Він дає нам перемогу? Зверніть увагу на третю частину 37-го вірша, Римлянам 8:37. Тому що Він нас полюбив. З нами той, хто неймовірно нас любить. І Він не просто виконав закон і віддав себе за нас. Він не просто любив людей, Він пожертвував собою за людей. Він нас полюбив найбільше за все. І Він з нами для того, щоб ми цю любов віддали іншим людям.
Навіть використовуючи ілюстрацію Старого Заповіту, я коротко нагадаю цей епізод, який був з Йосипом. Пам'ятаєте, що він пережив? Зраду братів, продаж в рабство. А він був звинувачений неправдиво в насильстві. Він був в тюрмі. І ось прожив, перейшовши ці всі етапи, ці всі моменти приниження і болю, а він одного разу сказав своїм братам наступні слова. Ви задумували були на мене зло, та Бог задумав те на добре, щоб зробити, як вийшло сьогодні, щоб заховати при житті великий народ. І апостол Павло, а він похожі слова говорить. Бо я пересвідчився, що ні смерть, ні життя, ні ангели, ні влади, ні теперішнє, ні майбутнє, ні сила, ні вишина, ні глибина, а ніяке інше створіння не може відлучити нас від любові Божої, яка в Господі, яка в Христі Ісусі, Господі нашим. Отже, які висновки ми можемо зробити? Перше, це шукати Божої присутності. Завжди, коли нас болить. Я скажу, що на початку війни дуже важко було молитися. Я не знаю, чи це в когось така була ситуація. Мені чомусь ліз планшет, комп'ютер, телефон до рук. Я хотів бачити, що відбувається. Скільки наші пройшли вперед, скільки ворога знищили. Мене це цікавило. І я зрозумів, що мені потрібно збалансуватися, молитися, шукати Бога. Тому що ми можемо перемагати тільки тоді, коли ми у Божій присутності. Відкритися перед Господом своєму болю. Ми чому сьогодні прийшли молитися? То, що нас болить. Нас болить за Україну. Нас болить за кожного хлопця, який ось там в окопах зараз сидить. І ми не просто молимося, але стараємося це зробити своїм життям, прилучитися і участвувати в цій болі. Хто чим може? Служити людям своїми слабостями в силі Божій. І прийняти тверде рішення, незважаючи на обставини, в яких я опинився, радіти Господу, пам'ятаючи, що Він мене полюбив. І хочу сказати, що 11 розділ Євреям ще не дописаний. Там ще не всі герої віри. Можливо, саме ти будеш наступним героєм, який напишеться в книзі Божій. І твоя слабість, і твоя неміч, вона буде використана Господом для Його слави.
Довірся Господу. І Господь проведе, допоможе і благословить. Ось якою має бути церква в часи війни. Разом співпереживати, бути разом з людьми і нести Боже Слово до тих, хто його потребує. Хай Господь прославлений буде. Амінь.